Гей, Ніко! Вау! Я тут відпадно! Круто! повітряні сили Санти! Я стану найкращим юним пілотом! Ніко! Нехайно зупинись! Мене звуть Стелла. Я з дитинства мріяла бути в упрясті Санти. Лише один олень матиме за честь доєднатися до повітряного загону Санти. Ось заради чого все це. <плес> <плес> У тебе жодних шансів. А? А? Ти зможеш! А? Ніко! Ніко! А? А де сани? Вони зникли. Без саней різдва не буде. Що? О, ні. Вони наші і не мрійте. Ах ти, вражина. Нам не можна програти! А? А, з тобою все добре. Не хвилюйся про нас! Нас. Було просто круто. Я знаю. Мені подобається цей дріф. Ніко, за північним сяйвом. А може, ти посунися? Рогатий! Що за істерика? Мишо? Що б ти сказився? Шо? Я Лемін! У всіх кінотеатрах з 5 грудня.